В Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття відбулася виїзна колегія обласного відділу культури. Захід присвятили музейній справі Прикарпаття. Також на засіданні про свою роботу звітував відділ культури Коломийського району. Побував на колегії наш кореспондент Богдан Малецький.
Оскільки головною метою колегії стали музеї, то розпочали захід із знайомством з коломийськими такими закладами. У музеї історії міста його директор познайомив всіх присутніх із роботою закладу та показав фонди. Начальник відділу культури міської ради Уляна Мандруся каже, що їй приємно приймати такий захід у себе.
Ми раді починати цю роботу саме з музею історії міста, тому що музей історії міста є в підпорядкуванні саме міської ради, відділу культури. І два музеї, які ще будуть представлятися в Коломиї: музей писанкового розпису і Національний музей Гуцульщини та Покуття. Це є пряме підпорядкування управління культури Івано-Франківської держадміністрації. Хочу сказати, що музеї – це та духовна скарбниця, яка зберігає всі надбання історичних нашого розвитку, традиції і наших всіх надбань. І тому саме музею ми зберігати те, що нам придбало наше покоління попереднє, і те, що зараз працюють працівники музею, є наш святий обов'язок.
Після відвідин кількох музеїв перейшли до обговорення результатів роботи відділу культури Коломийської районної державної адміністрації. Його керівник Людмила Федор розповіла про досягнення галузі та поділилася досвідом із колегами.
Робота закладів культури була спрямована на збереження мережі сільських і клубних установ, і бібліотек, і музичних шкіл. Загалом їх налічується в Коломийському районі 156, це 74 клубні установи, 76 бібліотек, 6 початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів, або простіше школи естетичного виховання, 6 громадських музеїв також працюють в Коломийському районі. Ну, звичайно, що ми пишаємося і своїми здобутками. Це і переможці конкурсів обласних, всеукраїнських, міжнародних, це і концертна діяльність наших колективів. Ну і, звичайно, користуючись нагодою, буду дякувати в своєму виступі за співпрацю, за розуміння, що все-таки сільські установи повинні діяти, жити, працювати як ніколи, власне, в сьогоднішню днину.
Про високий рівень заходу свідчить і те, що на колегію прибули заступники голів обласної ради та державної адміністрації. Також вітав колег і начальник головного управління культури облдержадміністрації Володимир Федорак.
На Коломийщині дійсно добре збережена інфраструктура культури. Очевидно, є ряд проблем, про які ми будемо сьогодні говорити. Але напрацьовано дуже великий досвід позитивний і в плані культурних, і мистецьких проєктів і програм.
Якщо говорити про музейну сферу, за останніх 7-8 років велика динаміка розвитку музею на Івано-Франківщині. І якщо взяти коротку цифру, то у нас зросло десь до 5 філіалів за останніх 7-8 років. І крім того, хотів би сказати, що останніх 5-6 років у нас кількість громадських музеїв виросла більше як на 70. Але справа не в статистиці, не в цифрах, справа в роботі, тому досвід, який напрацьований нашими колегами в різних закладах культури, чи це музей, чи бібліотека, чи клубна установа, важливо в сьогоднішній момент піднімати, аналізувати ситуацію, яка є. І говорити не тільки про проблеми фінансові, вони, очевидно, є, але про якість роботи, яка робиться. І в цьому контексті дуже важливо, аналізуючи, відзначати кращих фахівців, десь критикувати те, що є погано, ну і думати, що було краще.
Важливо, аби попри труднощі в державі ми все одно велику увагу уділяли культурі, розвитку культури. Музейна справа – це одна з складових, яка залишається на століття, на роки для майбутніх поколінь. Добре, що ми вдалося усім працівникам галузі культури, працівникам музейної сфери зберегти, не втратити. Звичайно, є багато дуже проблем, і одна з найважливіших, найболючіших проблем – це фронтон навіть будинку, в якому ми знаходимося, в якому проходить колегія музею культури мистецтв. І нам дуже важливо, аби ті проблемні питання, які стоять, не були проігноровані. Так, труднощі є, бюджет вимушені ми витрачати на видатки, пов'язані з обороною, але я можу сказати, наприклад, по 2014 році лише видатків, які пов'язані не з забезпеченням виплат заробітної плати чи утримання установ, а видатки, ну, фактично видатки розвитку. Обласний бюджет фінансує Коломийщину без міста Коломия на майже мільйон гривень.
На колегії демонстрували також фільм про роботу Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття, а виступ керівника Коломийської районної культури супроводжувала слайд-шоу. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».